Щомісяця наша команда комунального закладу Рівненський обласний центр народної творчості проводить заняття, семінари, освітні культурно-мистецькі хаби щодо роботи з елементами нематеріальної культурної спадщини в громадах Рівненської області. Це питання стосується охорони, збереження, промоції, популяризації, розвитку традицій того чи іншого регіону нашої області. Ну і, власне, подія, яка відбулася, це вже третій семінар, і кожен раз тематика нашого семінару, вона приурочена до якогось елементу нематеріальної культурної спадщини нашої області. Цього разу це була писанка і великодня гастроспадщина Рівненщини. Дуже багато громад долучилися до семінару, з 64 громад, 62 представника, і окремі з них проводили презентації своїх гастрородзинок своїх громад, серед них Клесівська, Бабинська і інші громади, які долучилися до активної популяризації своїх родзинок культури харчування. Ми сьогодні маємо досить велику гарну рецептуру усіх цих родзинок і готові ділитися з іншими громадами нашою такою інформацією. Ну і запрошуємо всіх долучатися до промоції і роботи щодо охорони і збереження і розвитку культурної спадщини, живої спадщини нашого краю у всіх громадах.